Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона і наш молодий, молодий лев Ілля. Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні буде таке легке тренування, наказання. Знаєте? Ілля вчора пропустив тренування дельт, а він один з наших неадекватів. І нам сьогодні треба якось їх зробити так, щоб його повністю не ушатати на тиждень. Щоб все було весело, бодро, інтенсивно і поучительно. Юля, як ми сьогодні будемо тренуватися? По якому принципу, розкажи нам?
А сьогодні вони будуть тренувати дельти по принципу один працює, один відпочиває. Тобто разом вони відпочивати не можуть і разом працювати вони не можуть. Ну, це якщо простими словами.
Відпочивати буде тільки Юля, коротше.
Я за них все зроблю.
Юля буде цей голос за кадром. Значить, принцип цей називається в оригіналі «Я, ти». Де я його побачив колись, я про нього, звісно, читав ще дуже давно, коли інтернету було мало, а література була ще менша. Значить, його практикували Арнольд Шварценеггер та Франко Коломбо в своїй підготовці. Часто вони тренувалися в парі. Ну, як Юля вже сказала, один працює, інший відпочиває в цей момент, ну, якщо це можна назвати відпочинком. Десь можна видихнути тільки в той момент, коли готуються снаряди до роботи. Звісно, що в свій час я його пробував, цей принцип, бо мені там хтось в коментах написав, а як часто, типу, Микола там зверхінтенсивні навантаження практикує. Не переживайте, всі, хто там переживає, все пройдено на собі. Всьому був свій час, і все було чудово. Сьогодні, звісно, що Ілля сам не покаже, ми будемо робити вдвох. Різниця трохи більше двадцяти років між нами, але я спробую вижити. Ну, я вчора тренування дельт не пропустив, але поучительно буде і для мене, да, Юля?
Да.
Хорошо.
Пішліть.
Поїхали.
Оскільки у нас сьогодні часу для розминочки немає, тому хлопці починають з даної вправи. Вони розігрівають ротатори дельтовидних м'язів.
Скільки разів виконувати? Раз двадцять досить?
Да, досить. Як розминочний варіант підійде. Всього у них буде шість вправ, які будуть виконуватись досить так е- стисленько.
Давай. Чому ця вправа? Зараз перші дві вправи у нас будуть такі, щоб одразу активувати ротатори і дати таку нібито основу для дельт, що всі інші вправи ми вже робили навіть базові на певних відчуттях. Ну і звісно, щоб ми не травмувалися.
Ілля, ти ж почув, що двадцять разів, да? Хорошо. Юля, ти говори, говори. Бо я зараз буду задиханий.
А ви працюйте, працюйте.
Додамо трошечки, да? Надто велика вага нам не треба. Вага має бути така помірна. Ну, кількість разів буде трошки зменшуватись.
На п'ятнадцять, да?
Може на вісімнадцять. двадцять один.
Я так і знала.
Ну, я вже відчуваю, що вже задня дельта почала гарно прогріватися.
Де вісімнадцять, там і двадцять.
Пішло в тепло в суглоби. Нічого не клацає, крім тренажера. Ілля багато в нас не говорить. Він особо не дуже публічна. Це ми його витягнули на світло. Нормально? Нормально. Ну і ще один підходик зробимо. Насипемо ваги. Ні, двадцять. О, я прогрівся, не знаю, як ти. Хорошо, вкручуй, вкручуй. Бам, через лікті. Ой. Хорошо. Він робить, я відчуваю, що я прогріваюсь далі. Хорошо. Вправа взагалі просто топ. Якщо є якісь проблеми з плечима, то, в принципі, з невеликою вагою ми можемо з нею розпочинати. Альтернатива цьому руху з гантелями, ну це більш класно. Так. Поїхали. В ту ж саму копілку, да?
Це в нас наступна вправа, друга в нашому комплексі. Розведення рук з гантелями.
Просто намагаємося провертати. Ще три. Раз, два.
Перший підхід виконується з такою легкою вагою по десять кілограмів в кожній руці.
Тримай. Ніфіга собі легка вага. Звісно, там стоять, говорить, це не гантелі тягать.
Дуже легко, да. А я вам не наймалась їх тягати. <laughs>
Ну, до речі, вправа доволі даже не специфічна, але видно вже, що робота пішла, памп пішов. І такі перші думки про те, що хочеться додому. Да? Взяти якісь важчі гантелі. Юля, можна ваші гантелі?
Нужно. Потрібно.
Ух, хорошо. Не знаю, яку Ілью, у мене вже, вже і ліктьові суглоби, і плечові суглоби прогрілися.
Вже пора закінчувати, да?
Да. Сьогодні дельти будуть в шоці, особливо мої. Я вже прямо практично перейшов на full body, на дельти. Наберу вже там сімдесят підходів за два дні. Я там розказую дванадцять підходів за тиждень, всі діла. Слухай, може важче, да? Ну, як скажеш? А, ти не говорив, ти просто воду пив. Ну окей.
<laughs> Просто не встиг сказати.
Не вовремя шейкер застряв, да? Ой, хорошо.
Не філонь, давай. Дельтами тягай.
Ти такими дельтами вже. Илья. Оп. Сейчас не спіши, я це підкручу. Тебе не запланований відпочинок ще. Поїхали. А я ще присвічу так, щоб красиво було. Відчуваєш себе на сцені в променях слави. Скажи кайфове відчуття. Це ми тебе готуємо на бодибілдинг, на шорти для початку. А потім як накачаємо ноги, та все, тільки поклонитися не забудь. Понравилось відчуття? О, ти був в центрі, чувак. Так, ну що, поїхали далі. Що ти пропонуєш робити? Махи в сторону, так? Да? Слухай, щось у мене вже таке відчуття, що щось, що вже там, блін, психанув, можна було восьмерки взяти, да?
Ви не хочете махів?
Ну окей, поїхав.
Пізно. Пізно.
Ох ти ж, ёлки-палки.
Повтягуй з паузою, красиво.
Я тобі потім розкажу.
То буде потім.
Ілля, слухай, роби тільки довше, чуєш?
А тобі Ілля розкаже трошки. Більше не дзвоніть мені, не пишіть і забудьте мій номер.
Але відчувається, що молодий, диви. В нього навіть дихання не збилося. Я тут хожу, умираю на задньому фоні. Я зараз почну нить, що в мене ще зранку тренування спини вже було, всі діла. І будемо мовчати, що він після доби на роботі прийшов. Ілля, двадцятка чи чотирнадцятка? Давай двадцятка рази на три зробимо. Ну, я на три, ти на чотири. Все-таки пожаліємо старість. Оп. Давай. І що саме класне, перший підхід у нас з дванадцятками, він вже влетів як робочий. Тобто легше щось ніфіга не стає, да? Ти обережно нічого не защеми там. Це так небезпечно. Ти що, натякаєш на ваші гантелі чи що? Ти туди постав, ти натякаєш на ваші гантелі?
Він натякає на те, що фініш.
Ну, на шість, да? Ух ти що. Ну, це наші легендарні двадцять четвірка з надписю двадцять. Їх всі люблять. Коли я кажу, бери сині двадцятки. Фу, бля. Клас. Ну, а тепер на цих залишках дельт будемо жати небагато. Зовсім. Та зараз щось придумаємо. Я так подовше хожу, так знаєш, готуємося знову заняття. двадцять, да? Ну, давай, почнемо. Тут зараз саме головне, що, щоб вони на мене не впали.
То мікрофон. Інтересно, мікрофон чуть буде, що хрустить плече? Да.
Таке відчуття, наче кість. Ну, вдалі.
От відчуваєш, що треба чимось змазати плече.
Потрібно випити колагенчика. <laughs> Пів літри зразу.
А, робив сьогодні замовлення по спортиву для нас з тобою. Знаєш що?
Ну що?
Випали твій улюблений колаген, немає в наявності.
Пропав мій колаген?
Так що перестань більше рекламувати ці продукти.
<laughs> Не виставляй в інтернет.
Бо компанія то вигоду получила, а ти осталась без колагену. Тепер будемо рекламувати креатин. Розказуєте, креатин – це сила, да, пийте всі креатин.
Нехай буде. А, тепер протеїна не буде, тому що я ще виставляла протеїн. <laughs> Ти мені замовив протеїн.
Хочете додати тридцять відсотків в силі з одної пачки креапура? Пийте креатин. Бо так би ми з Іллею випили креатин, ми б сьогодні не брали ці позорні тридцятки. Ми б взяли мінімум сороковку. А так, без креатина, як то кажуть. Опа. Прикидай. Фу. Слухай, може хватить уже?
Така що серйозно нема мого колагену.
Це четверта тільки про. Слухай, ти сказала шість. Давай. Забилося.
А ніхто не говорив, що буде легко.
Я воно животик між поясом і лавкою защемив, знаєш, як неприємно. Хорошо, що лавка хоч висока, бо це якби нижче пояса защемив.
Так і треняться великі дельти, Ілля. Я отак уже десятий рік живу.
Ні, клас, поки... <laughs> Поки Ілля робив, я трохи підзабив <laughs> ззаді.
А він просто не був готовий до такого повороту <laughs> подій.
Треба було брати вище антени, менше разів робити. Бо це щось ми з тобою психанули.
Давай ще раз. Ну, останній вже я витягнув, не я. Ну я за них хоча б потримався.
Микола, допомога друга.
Мені в такий момент хочеться сказати, не друг він мені, щоб тільки не допомагати. Давай, давай, ще. Ще давай. Ще. Ще два. Давай, давай. Та нема там того веса. Хорошо. Все, заховай їх, де щоб їх не бачив. І поки перемістимося до іншого місця занять. Фух. Положення для плечей доволі неспецифічне. Ми зараз трошечки збодримо передні пучочки дельти, да? Наче ми й жали, вже почали їх трохи там прибивати. Да, це позор, це. Оце тут стільки тридцять п'ять кілограмів десь приблизно. Це ми починаємо робити. Ілля, дивись. Сюди. І просто перед собою піднімаємо плечі до підборіддя. Оце така класик технік. Щоб дельта розпалась на спагеті. Да? Ну, нормально? Є дельта? Я п'ятнадцять зробив. Фух.
Отак видно.
Отак видно дельту, да?
Да, да.
А право видно чи ліво?
Просічено видно.
Більше ліктів вперед, бро. Отут локтями чітко вперед работаєш. Де? Мотай її. Тихо, тут класно, що будь-який розминочний підход вже тупо стає робочим. По п'ять. Вмієш ти говорити. Бо я не хотів. Але я видав якийсь звук. Мені здалося, що то було. Угу. Ну, то есть, да, давай, конечно, я готов, поїхали. Вообще так класно, що аж фігово.
Давай, все класно, тобі не понравится. Не, я, конечно, понимаю, у мене борода, всі діла, вище піднімай. О, а то чувствую, работаю за двох. Сіко.
Добавляємо.
По замку давай.
Так і заміть, це сказав не я.
Та мені вже все одно. В даному випадку додати п'ять кілограмів, це означає дати собі ще двадцять секунд відпочинку, правильно? Так що Іллі можна потім ще по п'ять додати, щоб він теж відпочив. Що це, говорити вже не хочеться. А хто там ще вчора? А, ще наш друг Лісовий, герой наших хом-відео, пропустив вчора тренування. Так що завтра беремо операторів і знімаємо з Лісовим ще тренування дельта. Ти з ним знімеш, так?
Треную я, да?
Да? Да. Так. Як ти дивишся, дивишся щодо підйому штанги перед собою? Дивись, я спочатку планував отак, але оскільки ми в цьому хваті більш-менш відпрацювали, я пропоную ще взяти ту саму штангу, але зменшити вагу. І зробити ту ці підйоми. Покусайте. Покусаємо? Давай. Давай ми чисто, наче там є вага, замки поодягаємо і введемо всіх в оману. Беремо тепер трохи ширший. Раз ми вже вузьким відпрацювали. Ми ж хочемо, щоб все було хорошо, да? Або як вийде. І поїхали. Пресик напружений, да, Юль? Навіщо пресик напружений? Скажи мені. А?
Щоб працювало лише дельти.
Ну, хай буде. Я з твоїми замками. Щось воно не легше. Фу. Зараз те відчуття, що хтось натикав туди ножів. Оту передню дельту. Роби на двадцять п'ять.
Прижимай, прижимай. Раз. О, хорошо. Держи, держи живот. Трохи навіть корпус вперед завали. Якщо я не можу показати правильно, я хоч поясню, як правильно. Правильно ж? Ні, ну я з приводу двадцять п'ять пожартував, але якщо ти хочеш. Скільки? двадцять два. двадцять два. Предлагаю Ільї добавити. Ну правильно ж? Каже, двадцять два. Хай Микола себе відчує старим. Але хитрим і досвідченим. З Богом. Де твоя вода зі зміїним ядом, дай мені?
Зміїним ядом.
Вода від королівської кобри. Блін, я ж вслух, вслух сказав, чи що? Ну, зараз. На. Якщо що, я не там мав на увазі. У мене просто був стрес. Ти куди втік? Давай добавляй. Якщо що, то тут, мабуть, не я на цьому місці.
Попий водички.
Просто коли я написав лісовому, Діма, тобі привіт, блін. Він сказав, на скільки? На два, а я на роботі. А тоді давай на три, а я точно на роботі. Якщо на чотири на п'ять, типа, я все одно на роботі. Давай, бро. А, в мене руки перестали підніматися.
Як прекрасно, що руки — це не саме головне. Якби мені було шістдесят, плюс я б вже так не говорив. А ну не махай корпусом. Бо Юля розстроїться, на тебе дивиться.
М?
Що, быстренько дожимаємося. І все.
Він думав вже все.
Так це він мене спровоцирував. Називається, не можеш піднімати вперед, штовхай вгору. Боже, яка це була тупа ідея! Юля, чого ти мене не зупинила?
А хто я така, щоб тебе зупиняти?
Левиця!
Водички з ядом принести.
А, так це після тої води ослаб. Фу. Ілля, ти як хочеш, я пішов додому.
Підождіть, я з вами. З вами.
Не виталкай, не толкай, щас тяни, скільки можеш. Вичавлюй. А, ні, не можеш, толкай. Давай, бро, ми з тобою, тільки душою. Тобі понравилось? Бо мені ні. Та все, все. Юля, прощайся.
Лишився.
Ну, стань, включи дельта на камеру. Типу, у нас, давай зробимо вид, що у нас є дельта.
Напрягай, напрягай, давай.
У нас є дельта.
О, є дельти. Якщо я щось включу, то будуть нього дельти.
На двох три, якщо на Іллі. Ну що, розказуй.
От і закінчилось їхнє мега інтенсивне тренування.
Все, видихни. Ти втомилась?
Пояса можна відпустити, я дуже втомилася, реально, я просто носила воду туди-сюди. Аж два рази. <laughs> Я дуже втомилася. Ми надіємося, що тренування було для вас інформативним, корисним, ви його будете використовувати на своїх тренуваннях і чекаємо від вас лайки, підписочки і ваші запитання та побажання.
Ти щось додасиш? Якщо то говори мені в вухо тут до мікрофону. Пальці вгору. Пальці вгору, піднімаються пальці ще. Красавчик. Тобі сподобалось? Так. Готовий до тренування спини? Так, готово. Через годину починаю. Щастя, здоров'я, добра.
До нових зустрічей!